Вітаю, брати і сестри. Дуже радий вас бачити. <clears throat> Уже е, був такий невеличкий вступ. Коли ми прославляємо Бога, ми тільки що співали Богу. Багато хто нас відчуває Божу присутність саме під час е, прославління Бога. Ми поговоримо і побачимо, як е, Божа присутність була в житті Ілії під час його перемог і під час його поразок. Ми зранку тільки торкнемося його перемог, ввечері з молоді більш поговоримо про його поразки, але Бог і в наших поразках, і в наших перемогах Він з нами. Цікаво, що коли читаєш перші слова, де є згадка про Ілію, це перша книга царів, сімнадцятий розділ, перший вірш. Якось тишбієць Ілля, мешканець Гілеада, промовив до Ахава: «Як живий Господь Бог Ізраїлю, якому я служу, в найближчі роки не буде ні роси, ні дощу, хіба що за моїм словом». Ви можете відкрити першу книгу царів, дивитися зі мною, тому що я торкнусь двох розділів, але я не буду зачитувати багато віршів, щоб ви дивилися за текстом. Перша згадка про нього, і вже говориться, що він щось сказав. Коли ми думаємо про Божу присутність під час перемог, і взагалі, коли ми говоримо про поразки і перемоги, відразу у нас асоціація чи з спортом, чи з війною. Ну, в спорті змагаються, хтось перемагає, хтось програє. У нас також на дворі війна, і дуже тяжко під час війни відчути, саме відчути, що Бог з нами. Де Він? Виникає питання. Коли ми дивимося на життя Ілії, ми розуміємо, що і тоді була війна. По суті, коли ми дивимося на те, що відбувалося, те, що відбувалося в, ще в Едемському саду, щось воно не перемикає, можна наступне? Те, що відбувалося в Едемському саду, ми розуміємо, що там вже відбувалася війна. Ми її не бачимо. Ми не бачимо своїми очима. Ми, ми читаємо текст, але ми бачимо той, хто спокушає, ми бачимо той, хто піддається спокусі, і здається, що в цій ситуації, коли ми читаємо, хтось програв, а хтось виграв. Але ми знаємо кінець того, хто начебто переміг в той момент перших людей, які піддалися спокусі. Коли ми читаємо далі, ми дивимося, що відбувається в Ізраїлі саме в контексті, коли з'являється на сцені ця Божа людина і починає щось говорити. Ми розуміємо, що контекст такий. Був Соломон, цар Ізраїля всього, царство процвітало, було благословіння в усьому, але приходить на зміну його син Ровоам, він не прислухається старців, він обирає собі раду молодих людей, він робить неправильний вибір. Ми бачимо, як розділяється царство на дві частини, на північне і південне.
І десять, десять цих колін разом з Ієровоамом, вони обирають собі своє місце поклоніння. Вони ну як, закривають дорогу до храму, де Бог сказав поклонятися Богу. Це також війна. Війна, яка відбувається, Ілля виходить на сцену під час оцієї духовної війни, коли народ Божий, ну, по-перше, розділився, по-друге, вибирає собі інших богів, яким вони вклоняються, яким вони слідують. Коли ми дивимося, хто ж такий цей Ілля, ми розуміємо, що ну, новий заповіт нам говорить, що це звичайна людина. Не знаю, куди потрібно натискати. Він є пророк, написано, що, що з Тесвони Галаадської. Ми мало чого знаємо про його минуле, ми мало знаємо про його народження. Ну, деякі, той, хто тлумачить Біблію, навіть якось порівнює з Мелхиседеком, і дуже багато можна казати про нього, але написано, що він був звичайна людина, як ми. Це людина, служіння якої Ісус порівнює з приходом Івана Хрестителя. Це людина, про яку Ісус говорив і навчав інших, наводячи певні приклади. І він казав, Ілля не до жодної з них був посланий, тільки в Сарепту Сидонську. Це людина, яку цитують і учні Ісуса, і навіть залякують, коли вони хочуть вогонь з неба звести. Це людина, яку Бог використовував особи, особливим чином саме в той момент, коли Христос мав піти виконувати саму основну місію свою на землі – піти на хрест. Коли він зустрівся на горі разом з Мойсеєм і Ілією, це було явлення їх, які обговорювали, яким чином це все буде відбуватися. Тобто дуже важлива місія цієї людини взагалі. Ця людина незвичним чином пішла на небо, Він піднятий був на огненній колесниці, і ми розуміємо, що якесь є, ну принаймні ті, хто тлумачить Біблію, говорять, що він ще з'явиться якось на сцені всесвітній, і буде його місія продовжуватись, але ми читаємо, що це людина, яка була звичайна, як ми. Тому коли ми будемо дивитися, в чому може бути наша велика перемога, відразу думаєте, що він був звичайною людиною, як ми. Велика перемога – ходити перед Богом і говорити Його слова. Я вже прочитав цей текст, він з'являється на сцені так, що він відразу починає говорити. Він починає говорити під час війни духовної, коли люди залишають Бога. Він починає говорити. Проблема тоді, цар відвертається від Бога, дружина Ієзавель приносить божества в Ізраїлі. Ми читаємо, що взяв же собі Ахав жінку Єзавель, доньку царя Сидонського, і приніс з нею у Самарію мерзоту сидонську, нечистого ідола Ваала, і збудував йому храм у Самарії. І поклонялися йому, наче Богові, і цілий Ізраїль до Ваалового поклоніння проводили. Він відвертається від Бога, Ілія починає говорити. Ну, проблема і зараз буває у нас, коли під час духовної війни, звичайної війни, нам немає що сказати. Коли ми не можемо сказати деякій людині з авторитетом слова правди. Коли ми починаємо ходити перед людьми, а не перед Богом, хоча ми бачимо, в чому є Божа воля. Може бути і друга проблема, ми можемо не ходити перед Богом, а все ще говорити Божі слова. Але це не було про Ілію. Він починав говорити. В чому ми бачимо Божу присутність під час того, коли він говорить? Бог посилає гоніння в його життя. Бог його веде в таке місце дуже спокійне, тихе. Під час голоду він промовив, що буде голод, не буде дощу, і, і це, звичайно, призводило до певного браку їжі. Але Бог його забезпечує. Біля потоку майже два роки він знаходиться, і круки, написано, приносять йому, як написано в шостому вірші цього розділу, круки приносили йому щодня хліб і м'ясо вранці, і також хліб і м'ясо ввечері, і воду він пив з потоку. Оце цікавий такий ретрит на два роки. Це цікаве обслуговування від Бога для нього. Це цікаво бачити Божу присутність, коли все навколо погано, коли тебе шукають, коли тебе хочуть вбити, коли ти знаходишся в певному такому місці наодинці з Богом, і все включено, all-inclusive. В цьому, можна сказати, готелі Бог забезпечує зранку і ввечері, і при тому Він це робить через нечистих птахів. І в Біблії є в одному місці написано, що вони не турбуються про своїх пташенят, але в цьому цій ситуації, що вони турбуються про Божу людину. Про що це говорить нам? Що а, якщо ми е, хочемо мати цю велику перемогу, і в, в наших перемогах щоденних е, бачити, нам потрібно бачити Бога. Бог будь-яким чином може забезпечити нас і дати нам своє підкріплення, як Він дав це е, своїй людині, коли Він забезпечив його майже два роки через ці, ці, цих цікавих птах. Бог потурбується, щоб ми маємо потурбуватися, щоб ходити перед Богом, а Бог потурбується, щоб забезпечити нас дивовижним чином.
Друга важлива річ, яка це робити нелогічні кроки віри. Ми читаємо восьмий, дев'ятий вірш. І тоді було до нього Господнє слово такого змісту: «Вставай, йди в Сарепту, що в Сидонському краю, і замешкай там, адже я наказав тамнешній вдовиці, аби тебе годувала». Цікава реальність. Це язичниця, це бідна людина, це людина, яка втратила чоловіка, це людина навколо голод. Цікаво, це земля Ієзавелі. Ієзавель, яка привела це північне царство до язичества і впливала сильно свого чоловіка, саме з її землі туди йде Божий пророк. У неї під боком, де вона має все контролювати, по суті, тому що вона там народилася, вона цих богів виростила, вона їх принесла в північне царство, туди приходить Божа людина, і там, ну, можна сказати, на її землі звершує свою роботу. Дивовижно, що Бог йому каже, іди і зроби те, що здається нереальним, що я тебе буду забезпечувати, я буду з тобою там, і ти побачиш це через вдову. Ця ситуація мені нагадує якусь таку новозавітню картину. Пам'ятаєте, коли Ісус каже самарянці, дай мені води. І вона дивується, і він, цей чоловік, це Божа людина, він живе у, в Бож, в, живе в домі у язичниці, це єврей, який у язичниці. Хоча цікаво, я чекав, читав в одному тлумаченні, ну хтось там тлумачить, що начебто е, в, в, ну, вона не була язичницею. Ну, тоді це, і, і хтось каже, що, що її син це був пророк Йона майбутній. Але я не знайшов цього підтвердження. Ми бачимо звідки, ми бачимо хто, і бачимо, що Бог дивовижним чином забезпечує. Він приходить, він каже, дай мені паляницю. І, і вона каже, у мене нічого немає. У мене є гірсточка муки, є трошки масла, ми це з'їмо і помремо разом з моїм сином. Немає. І він каже, йди і зроби. Вона йде, він каже, зроби мені першому. І це, ну, слова, які він каже, по суті, він обіцяє їй, що Бог буде її забезпечувати. Ми читаємо в шістнадцятому вірші, борошно в діжці не закінчувалося, так само і олії в глечику не ставало менше, як і провістив Господь у своєму слові через Ілію. Він сказав, зроби, вона зробила, вона повірила його словам, і Бог давав чудо в щоденному житті майже рік. Коли ти приходиш на свою кухню, а в тебе постійно є мука, в тебе постійно є масло, ти можеш їсти, ти можеш готувати. Не закінчується масло, написано, довгий час. І вона живе, дякуючи, дякуючи цьому. Ми, ми бачимо, що в цьому є Божа присутність, що Що Бог турбується про тебе, коли ти робиш нелогічні кроки віри. Бог турбується про тих, хто звершує служіння, але і турбується про тих, хто обирає бути благословінням для інших. Віра Ілії передається на цю жінку. Як вірить він, починає вірити вона, тому що він каже слова, вона довіряє його словам, і це якимсь чином як вплив, як місіонерство, він приходить до язичниці, вона починає довіряти словам Божої людини, і вона сама отримує винагородження від того, що послухала, повірила Божій людині, і вона віддає, і вона сама й отримує. Божа присутність, ми бачимо, як Бог дає перемоги щоденно Ілії в його житті. Божа перемога не розчаруватись в кризі, все добре. Вона бачить Бога, він бачить Бога, він бачить, як круки приносять їжу, і як дивовижним чином з'являється їжа, він все це бачить. Але настає криза в певний момент, і написано в сімнадцятому, вісімнадцятому вірші: невдовзі після цього так сталося, що захворів син тієї жінки, господині дому. Його хвороба все більше ускладнювалась, так що він перестав дихати. Тоді вона промовила до Ілії: що ти мені наробив, чоловіче Божий? Невже ти для того прийшов до мене, щоб нагадати мені мої гріхи і довести до смерті мого сина? Настає криза. В нашому житті, коли ми бачимо Божу присутність багато років, в якийсь момент може настати криза, коли ми відчуваємо, що Бог не чує мою молитву. Коли начебто я ж, я все правильно роблю, я тебе шукаю, я за тобою слідую, все якось не так відбувається. І зараз дуже багато виникає е, ну, ситуацій, коли продовжується війна, коли люди втрачають руки, ноги, коли люди втрачають близьких, коли ми не знаємо, що буде з нашими дітьми, коли ми не знаємо якісь довгострокові цілі ставити, як можна під час війни. І це все навколо, вона звинувачує його, вона докоряє, вона злиться, в неї стрес, в неї криза. Як так Бог, який рік через тебе діяв, яким чином це, вона не бачить цієї логіки, як це взагалі може бути, щоб того, в кого я повірила, зараз забирає мого сина.
Криза. В наше життя також може прийти криза, але він бере цю проблему. Він бере цю дитину, він піднімає до себе в кімнату, він простягається над нею тричі, і написано, що життя повертається до цієї дитини. Криза, вона як крига. Її потрібно обняти своїми молитвами, обгорнути і молитися, поки ця крига не розтопиться в наших руках молитви. Він простягнувся над цим хлопцем, і Бог повернув його життя. І Бог показав свою присутність цій е, язичниці, Бог показав свою прибут, е, присутність Божій людині під час перемог, які він бачив останні три роки, і зараз настала певна криза, але Бог сказав, що я поряд. Велика перемога – кинути виклик натовпу і залишатись вірним Богу наодинці. Ми, це дуже цікава історія, ми її всю не будемо читати, але просто я її нагадаю. вісімнадцятий розділ описує Ілію, який знову повертається. Він знову зустрічає Ахава. І він каже Ахаву, я не знаю, як спрацювала його рекламна кампанія, але він каже Ахаву, збери весь Ізраїль на гору. Збери всіх лжепророків. І мені тяжко сказати, що саме мотивувало царя це зробити, але він слухається Ілії, він збирає весь Ізраїль на гору, він збирає всіх лжепророків, які вже налагодили своє лжеслужіння в Ізраїлі того часу. І вони зібралися і слухають, що він скаже. А він їм ну, каже такі слова, що давайте ми з вами виправ... ну, подивимося, що в цій ситуації зробить Бог. Ми читаємо з дев'ятнадцятого вірша. Отже, негайно пошли і збери для мене весь Ізраїль на горі Кармель. З дев'ятнадцятого вірша читаю. І також чотириста п'ятдесят пророків Ваала і чотириста пророків священних Діброва Ашери, котрі годуються зі столу Єзавелі. Тож Ахав послав до всіх ізраїльтян і разом з пророками зібрав усіх на горі Кармель. Тоді Ілія підійшов до всього народу і сказав, як довго ви будете кульгати на двох е, костурах? Ну, в общем, ногах. Вибачте, не знаю, як прочитати. Якщо Господь, е, якщо Господь є Богом, ідіть за ним, а якщо Ваал, ідіть за ним. Але народ не відповів йому жодного слова. Після цього Ілія запропонував народові пророкам і Я залишився єдиним Господнім пророком, тоді як пророків Ваалов чотириста п'ятдесят чоловік. Нехай нам дадуть два тельці, із них хай вони виберуть собі одного тельця, розітнуть його на шматки і покладуть на дрова, але не підкладають вогню. І також, я також приготую іншого тельця, покладу на дрова, але вогню не підкладатиму. Він пропонує випробувати Бога і побачити, чий Бог є живий. Ось є два жертовника, ось є пророки е, Ваалови, ось є е, теля. Ось е, зробіть так, щоб вогонь пожер це теля, щоб вогонь зійшов е, з неба. І вони це роблять. Вони це роблять майже весь день. І потім на сцену виходить Божа людина. Він е, кладе це теля, він робить рів навколо цих, ну, дванадцять каменів кладе по числу дванадцяти колін Ізраїлевих, зверху теля. Він каже, полити чотирма відрами води, вони це зробили. Він каже, повторіть, зробили, повторіть ще, водою наповнюється навколо, все наповнюється цей рів водою. І він говорить до Бога слова, і ми бачимо Божу присутність, яка є в тому місті в той час. В час вечірньої жертви сталося таке. Пророк Ілія підійшов і заволав: Господи Боже Авраама, Ісаака та Ізраїля, нехай сьогодні стане очевидним, що Ти є Богом в Ізраїлі, а я твій слуга. Усі ці справи робив за Твоєю вказівкою, тож відізвись, Господи, почуй мене, і нехай цей народ пізнає, що Ти, Господи, є істинним Богом, і Ти хочеш навернути до себе їхні серця. І в ту мить впав вогонь від Господа, пожер все палення, дрова, камені, висушив землю і навіть поглинув воду, що була в рівчаку. Коли всі люди усе це побачили, то, попадавши до лилиць, стали вигукувати: «Господь є Богом! Господь є Богом!» Тоді Ілія заволав до людей: «Хапайте Ваалових пророків, аби ніхто з них не втік». Тож упіймали їх, після чого Ілія запровадив їх до потоку Кішон і там усіх їх знищив. Ми бачимо Божу присутність в житті Божої людини, коли він спокійно молиться до Бога, взиває до Бога, кличе до Бога, в кризовій ситуації знаходиться наодинці, коли він один. Я не знаю, коли ви, коли я відчуваємо себе наодинці, коли нам здається, що ми одні залишилися. Чи то група, чи ваш клас в школі, чи в університеті, чи це просто ваша робота, де ви думаєте, що ви залишились одні, і ви просто змагаєтесь, ви намагаєтесь комусь показати світло про Бога, в якійсь ситуації здається, що все проти вас. Але він як сміливий лев, і проти нього чотириста п'ятдесят, можна сказати, гієн, да? І він сміливий лев виходить, він звертається до Бога, і Бог показує свою присутність дивовижним чином, відповідаючи на його прохання. І останнє, велика перемога, хоча в нього ще було їх багато, перемог майже до кінця його життя були перемоги. Ми, велика перемога не просто розпочати, але й завершити Боже діло. Ми читаємо сорок перший вірш. Після того, після того, як це все відбулося, Ілля сказав Ахавові: «Іди ж і пий, бо вже чути наближення дощу». Адже Ахав пішов, аби споживати їжу, а Ілля піднявся на вершину Кармелю, опустився на землю і схилив свою голову до своїх колін. І своєму слузі Ілля сказав: «Іди й подивись у напрямку моря». Тож слуга пішов і подивився, сказав: «Там нічого не видно». Але пророк сказав слузі: «А ти повтори це сім разів». Велика перемога в тому, щоб почати щось говорити, коли ти не згоден. І він це почав робити. Він сказав свої слова Ахаву, і він з'являвся ще на сцені історії не один раз саме в кризових ситуаціях, пізніше, ті історії, про які не будемо ми говорити, але він говорить, проходить тисяча двісті сімдесят сім днів. Він сказав, не буде дощу на землю. Він сказав, що не буде, Новий Завіт нам підтверджує, що це було три з половиною роки. Він чекає. Він чекає, тому що він сказав, що не буде дощу. І він сказав, що за моїм словом тільки з'явиться дощ на землю. Він не зупиняється на великих перемогах, коли зараз народ сказав: Бог наш, ми приходимо до тебе знову, ми каємося в своїх гріхах. Він продовжує свою боротьбу. Він продовжує свою боротьбу, тому що вважає її незакінченою. Він сказав свої слова. І перемога велика не просто за якусь справу взятися, не просто за якесь служіння взятися, не просто сказати колись якісь слова. Велика перемога в тому, щоб завершити Боже діло, завершити те, що ти розпочинаєш в Божій присутності. І ми читаємо, що він схиляється сім разів. Це така особлива молитовна навіть поза його, коли колі, голова торкається колін, коли він схиляється перед Богом, і він в постійній, в постійному очікуванні, коли ж все ж таки дощ піде. Він Ахаву сказав, що я його вже чую, його ніхто не чує, ніхто не бачить дощу. Вже забули, що таке дощ, його не було три з половиною роки. А він в часи, коли можна, можна сказати, розслабитись після великої перемоги над всіми лжепророками, він продовжує смиренно молитися. Він продовжує молитися, відсилає слугу, продовжує молитися, відсилає слугу. Сім разів це відбувається, і Бог в цій ситуації показує свою присутність Що, в тому, що він посилає дощ на землю. І цікаво, що коли Бог посилає дощ на землю, в той час Ілью горнула Господня сила, і він, підібравши поділ одежі, біг перед Ахавом аж до входу в Ізраїль. Е, ну, це навіть якось і, і спортом можна переплести, переплітати, тому що він ще й швидко бігав, е, швидше, ніж коні, да? Ну, принаймні, швидше колісниці. Коли Бог відвідує нас, у нас з'являється неймовірна сила, енергія, жага до життя. Нам потрібно бачити і просто зупинятися, щоб дивитися, ось цей день, ось цей тиждень, де Бог? Де я можу його бачити? Звичайна розмова, звичайна молитва може стати незвичайною, тому що є Божа присутність. Божа присутність є сьогодні з нами тут. І велика перемога – це ходити перед Богом і говорити Його слова. Велика перемога – робити нелогічні кроки віри, коли Бог тобі каже: вір і продовжуй слідувати за мною, навіть коли тобі здається це нелогічно. Робити велика перемога – це не розчаруватись в кризі, а в кризі шукати Його, тому що Він з нами і в кризах. Коли здається, ну чому це саме зі мною, чому це саме з цією вдовою відбувається? Велика перемога – це кинути виклик натовпу, але залишатися вірним Богу наодинці. І велика перемога не просто розпочати, а закінчити ту справу, яку Бог нам дає. Давайте помолимося. Амінь.